Фриволі серйозний хлопець, Фриволі серйозний хлопець, відчувай ти бить вірої. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
Тож, Фріволі, е, ми йдемо звільняти Стікло і Гіло. Е, так, Більва, е, тільки... Е, добре, йдемо. Угу. Добре, тут участок і... Тобто тут? Е, так. І наче ти сюди привела Валванта. Знаєш, Альтеро, ну, тобто Фріволі. Пробач. Е, добре. Я просто попутала. Добре. Гроші є? Так. Е, мені здається, що цього вистачить чи як? І я надіюсь, що тобі вистачить, Альтеро, тобто Фріволі знову. Скільки можна, Більва, добре. Е, що ви хочете? Ну, я хочу відкупити свої родичі, тобто Стікло і... і Гел, Гіло. М, ну, яка у вас сума? Ем, ну, у мене дві тисячі двісті. Ну, добре. Угу, добре, ідіть. О, Фриволі, ти прийшов за нами. Так, і я прийшов. Добре, йдемо. Угу. Фриволі, то наш рятівник. Ага, що це ваша провина, що так сталося. Ну так, добре. От пам'ятаю на війні! На війні з хлопцями ми ви визволяли полонених від, ну, ну, з полону. Давайте пробуємо, нам треба якось відкупити полонених. Ну, воєнних там. Когось гроші є? Можна без грошей, можна просто домовитись. А, так, точно. Коротше, ви, ми видаємо ваших полонених, а ви видаєте наших полонених. Чи як? Ем, добре, добре. Ви домовилися. І ми тоді дамо своїм ворогам за полонених. І нам повернули полонених. Ти, а от ти не міг нас поліцейським не міг домовитися. Е, як по-іншому? Я по-іншому не вийшло би. А, ну добре. І через вас я зараз на роботу запізнюся. А, мої ідеї кримінальні. Ні. І я на це більше не піду. Але ж Я на роботу запізнююся.
Де ти був?
Е, пробачте, бос, але мені було провідати свого дідуся. Ну.
Добре, я зрозумів. Йди на своє робоче місце.
Ага, добре. Почну.
Як, як Фріволі не хоче нам працювати, ми самі зробимо кримінальну ідею.
Так, вже ж, е, Гіло.
Ми і розділимо гроші за, за співпрацю.
Так, так, добре.
Тоді що ми чекаємо? Вже йдемо.
А, так, точно, точно, точно. Ага, почнете. А, все, закінчився.
Е, До побачення, Фріволі.
До побачення, бос. О, Фріволь, ти прийшов? Дивись, ми знову подумали нову ідею. Я сказав, що я не хочу з вами більше працювати на кримінальну ідею, і про це зовсім не говорити. А, ну, це чудова кримінальна ідея. Майже там немає майже, криміналу там майже немає. Так, немає. Немає. Як ви щось погане зробите, я знову, знову вас у поліцію здам. Е, ну, як знаєш. Як воно вже дістало. Добре. Е, Вже кінець.